Дорогі друзі, сьогодні вирішила приготувати печиво під назвою «Ракушка». Записано в мене в старому блокноті «Ракушка». Зараз я виправила на назву «Мушля». І декорувати цей процес я вирішила картиною, яка була написана в 80-х роках в Гурзуфі на дикому пляжі. Малювала юна тоді художниця Олена. З натури ми бачимо ведмідь гору, а також адолари. Бачите, добре вона, що зберіглася, ця у нас картинка, як пам'ять. А також я додала мушлі, ропани, які ми тоді, юна пара, піднімали, з чоловіком піднімали з дна Чорного моря. Весело всі смажили, смакували, було цікаво. В магазинах ще тоді не було <laughs> рапанів. Ми думали, це тільки на пляжах дикуни таке собі дозволяли. Ну, були молоді, було цікаво, є що згадати. І так, переходимо до нашого рецепту, до мого рецепту. Мені потрібно сир домашній, десь 250 грамів. От сир домашній, десь 250 грамів, маргарин 180 до 200 грамів, одне яйце, стакан, склянка цукру, дві склянки борошна я просіяла, розпушувача одна чайна ложка. Я це все змішаю в мисочки з сиром, крім борошна. Борошно я буду уже в самому кінці додавати, коли буду замішувати тісто. Тісто замісила, розділила на дві частини для зручності розкатувати. У мене вийшло трішки більше, ніж по рецепту, тому що було більше сиру домашнього. Я додала борошна, замісила, ще раз повторюю, закутала плівкою і хай відпочиває десь 20-30 хвилин в холодильнику. Каталкою розкатала тісто, склянкою вирізала кружечки. Кожен кружечок я роблю так пополам, а потім ще раз отак на 4 частинки і виделкою незручно однією рукою роблю мушлі. От поробила такі мушлі. Ось так в кожну я положила по родзинки.
Тому що яка ж це буде мушля без перлинки. І поставлю в духовку, яку розігріла десь до 180 градусів, на 20 хвилин. 20 хвилин і мушлі готові. Подивіться, яке гарне печиво. Дуже м'якеньке. Ми пропробували смачне, попили вже з ним чай. І от залишилось нам на завтра. На завтра також залишилось у мене ще тісто. Я буду ліпити вже не мушлі, ну, подумаю, які буду фігури, яке печиво буду робити. Так що чекаємо продовження. Достала тісто з холодильника, вирішила зробити рогалики, тому що подивилась, рецепт майже ідентичний рогаліків і мушлів. От розкатала тісто на 8 частин, поділила, начинила, начинку я зробила, у мене було яблучко, я його обжарила з вершковим маслом, з цукром і порізала ківі. От положила показати, як я це роблю. І от уже два рогалика скрутила. Зараз духовка знову ж на 180 градусів і поставлю на 20 хвилин. Рогалики готові. Як бачимо, з одного замісу тіста вийшло печиво і рогалики, і мушлі. Рецепт ви, як завжди, знайдете в описі. А я чекаю ваших коментарів, лайків, підписуйтесь, будьте здорові!